Ну а зараз про ситуацію на лінії фронту станом на п'ятницю. Огляд за тиждень і також оборонна промисловість в Україні, успіхи і можливості, а можливо, які є і невдачі або проблеми. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express та ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, тобі слово. Добрий вечір.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, ми будемо сьогодні говорити про тижневі підсумки того, що відбувалося на лінії фронту, і про спроможності і можливості нашої оборонної промисловості у розмові з директорами провідних українських приватних підприємств. Про це за мить. Спочатку про лінію фронту, де ворог і далі реалізує стратегію повзучого наступу. Повзучі – це постійні атаки на значній кількості ділянок, насамперед живою силою, з обмеженим використанням бронетехніки, але при підтримці авіації і артилерії. Жива сила ворога витрачається, іноді у співвідношенні 10 до 1, коли ми говоримо про наші втрати, про це говорять наші військові, тобто в 10 разів більше ворог втрачає, але ворог відновлює втрати за рахунок резервів і далі проводить штурми, сподіваючись на виснаження наших сил. Інтенсивність бойових зіткнень впродовж тижня була достатньо високою, вона коливалася там від 100 до 140 зіткнень на добу. От вчора було 148, а пікові такі зіткнення у нас були минулого року, коли 170 зіткнень було якраз під час бойових дій за Бахмут. Звісно, ворог прагне тиснути, але є новини, які свідчать про те, що наші Збройні сили також проводять успішні контратакуючі дії. Зокрема, це стосується Лиманського напрямку, де ворог хотів витіснити наші війська за річку Жеребець, але зараз ми маємо інформацію від осінтерів, що відбулося звільнення частини нашої території в районі населених пунктів Терни і Ямпілівка. Це, власне, Лиманський напрямок. Там пройшли контратакуючі дії з нашого боку. Там брала участь якраз 95-та штурмова бригада, 60-та, 63-та, 93-та механізовані бригади. Але ця інформація була, ці дії були дещо раніше, але зараз про цю інформацію стало загально відомо. Так само відбулися зміни чи умовні зміни на Краматорському напрямку, тому що була інформація від речника ОТУ Хортиця про те, що вдалося витіснити противника з району Новий в зоні Часів Яру. Це ми знаємо, що впродовж декількох місяців ворог атакує Часів Яр. І один з центральних районів, от бачимо на схемі район каналу, де ворог здійснює фронтальні атаки. І от вчора Назар Волошин повідомив про те, що противника витіснили з цього району, хоча сьогодні Спільнота Deep State заявила про те, що насправді ворог знаходиться в цьому районі, але не повністю контролює цю місцевість. І можна говорити, що ситуація, звісно, залишається надзвичайно динамічною в цій зоні, де ворог намагається і далі тиснути на нашу оборону. Ну а два найбільш складні напрямки, найбільш гарячі напрямки – це, власне, Покровський та Торецький, на які припадає 2/3 бойових зіткнень і за тиждень, і навіть за добу. Покровський напрямок, ми знаємо, що тут ворог цілком ймовірно сприймає цю ділянку як основний напрямок на східному фронті. Тут ворог має намір і задум здійснювати просування від Новоолександрівки, де тримає оборону наша 110-та бригада, інші бригади, до цієї траси Костянтинівка, Первомайськ, Костянтинівка, Покровськ. І ми знаємо, що тут якраз ворог намагається використовувати всі свої резерви максимально, але просування ворога мінімальне. І другий напрямок, який цього тижня став гарячим, це якраз Торецький. Ми знаємо, що з 18 червня ворог почав атаки на цьому напрямку. Має певне просування. Стверджується, що це просування відбулося на тлі ротації нашої бригади, хоча інші експерти наголошують на тому, що насправді ворог просто накопичив сили і дійсно хоче просуватися на цій ділянці фронту таким чином, аби відволікати наші сили з інших напрямків. І сьогодні, до речі, було там певні висновки Інституту вивчення війни, де говорилося про те, що насправді Росія не має достатніх можливостей для того, аби домогтися якихось тактичних швидких успіхів в зоні Торецька, але все рівно буде відволікати сили наших збройних сил з інших напрямків, проводячи такі повзучі атаки і домагаючись, ну, якимось чином реалізації стратегії на виснаження з використанням артилерії, авіації і інших засобів враження. І тому, як рекомендують експерти Інституту вивчення війни, Захід має надавати швидко, оперативно, максимально озброєнь, аби наші захисники мали можливість протидіяти цій стратегії противника на виснаження. Але окрім сподівання на закордонну допомогу, звісно, ми маємо робити значну ставку і на власну оборонну промисловість. І за останні 2 роки наша оборонка зробила такий суттєвий прогрес, розгортаючи виробництво і систем РЕБ, і безпілотників, і бронетехніки, і засобів артилерії, і навіть частково виготовляючи боєприпаси. Що саме вдається робити, які проблеми існують на цьому напрямку, ми поговоримо з нашим гостем. До нас зараз долучається генеральний директор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Пане Владиславе, вітаю вас, радий бачити і чути на каналі «Еспресо».
Доброго вечора.
Ви повернулися з виставки EUROSATORY з Парижу. Там була найбільша така виставка озброєнь, яка вважається, ну, такою трендовою в самій Європі. І на вашій сторінці в Фейсбуці ви написали про те, що було багато перемовин, є гарні новини щодо створення спільних підприємств, щодо збільшення постачання комплектуючих до виготовлення боєприпасів. Розкажіть більш детально в межах можливого, що вдалося досягти вашій компанії на цій виставці в процесі переговорів і як взагалі закордонні партнери на цьому етапі ставляться до української оборонної промисловості.
Ну, <laughs> домовленості, якби ми хотіли розкривати детально, ми б їх розкрили. Дякую за зацікавленість. Ну, зараз взагалі трендова дуже оборонна сфера. Не можу станом на сьогодні там розкрити повністю все, що ми домовилися, але основні такі тенденції виставки – це зацікавленість в українських виробах, це багато пішли такі ударні безпілотники тактичного поля бою, це надводні безпілотники, вони викликають інтерес, особливо наші розробки, які і мають і технічні характеристики такі відмінні від того, що було, і все-таки досвід, оскільки в нас, ну, дуже такий цікавий, мобільно, постійно змінюючийся досвід застосування озброєння в режимі такої активної війни. Стосовно планів співпраці, дуже, ну, велика зацікавленість, і я думаю, це там частково дають ці оборонні форуми, які проводяться, чи то в нас, чи то в країнах-партнерах з оборонною індустрією. І є такий тренд на співпрацю, тренд на організацію виробництва, тренд на постачання, взаємодію, якесь спільне виробництво, спільні розробки. Тобто, ну, він наростаючий, він підвищується, цей інтерес до України, і ну, відчуваємо ми це вже так суттєво.
В одному з аналітичних матеріалів, які я бачив, ви готували для одного з видань, ви там написали про те, що насправді така ситуація, що закордонні компанії хочуть працювати з українськими підприємствами, але держава починає втручатися в цей процес і надавати пріоритети, аби у партнерах західних компаній були державні підприємства, а не приватні.
Поясніть, чому такі дії з боку держави і які наслідки можуть бути такі, ну, дивні пріоритети, як вони вплинуть потім на ставлення самих західних компаній до роботи з Україною?
Станом на зараз це ніяк не впливає. Тобто ми бачимо, ті партнери, які хотіли працювати з Україною, вони працюють з Україною. Можливо, і також є в цьому доля наших функціонерів виконавчої гілки влади, які з ними спілкуються, затягують їх в Україну і так далі. Але проблема в тому, що соціалістичними методами ви не побудуєте капіталізм. Так? Якщо ви регулюєте, занадто регулюєте відносини, якщо ви направляєте, ставите завдання не економічними методами, а в ручному режимі, то, звичайно, що такі системи, економічні системи, як то виробництво, вони не життєздатні будуть в якомусь періоді. Звичайно, що зброя, озброєння, військова техніка – це політичні і це інструменти влади, да? Це не зовсім там таке відкрита торгівля, але ми бачимо, що в принципі країни, де вільна економіка, демократична, де приватні підприємства являються підрядниками, основними підрядниками оборонних замовників, там якраз і йде найбільш значний розвиток оборонної індустрії. Я такий приклад наведу по виробництву, наприклад, там артилерійських боєприпасів. Жодне підприємство приватної форми власності, воно не отримувало від держави фінансування на організацію такого виробництва, а державні підприємства якраз отримують значні інвестиції в основні засоби, в купівлю ліній, виробничого обладнання і так далі. Тому ми тут в такому нерівному положенні, в нерівному, не на рівноправному ринку знаходимося, да, оскільки приватні підприємства без будь-яких інвестицій з боку держави пропонують ту ж вартість, наприклад, одиниці техніки, що і підприємства, які отримують значні капіталовкладення на організацію такого виробництва. Тому це якраз ключова проблема, яка є у нас в Україні з таким підходом. Це що стосується наша внутрішня, ну і відповідно, коли ви проінвестували певний об'єм коштів в такі виробництва, звичайно, що зовнішнім партнерам можна показати вже якесь діюче виробництво, гарне, оснащене і доволі значно проінвестоване. Однак приватні підприємства, це в цьому ж якраз і є сила, що приватні підприємства, вони зацікавлені в прибутку, приватні підприємства, вони сплачують до бюджету значно більше податків, і в цьому ж якраз і сила, економічна сила держав з розвиненою економікою.
Ну, насправді, думаю, що і вашому підприємству є що показати закордонним компаніям з огляду на обсяги постачання техніки для Збройних сил, постачання в тому числі боєприпасів. Але з приводу боєприпасів, от ваша компанія проходить зараз процес постачання на озброєння міни калібром 120 мм. Що з цим процесом? Чи справді вдалося спростити процес проходження, чи все-таки лабіринти минулого все-таки достатньо складні?
Лабіринти нікуди не ділися, і є питання до цього процесу, але станом на зараз він адекватний, скажімо так, тому що потрібно і перевірити, дійсно, це ж зброя, це небезпечний виріб, так, він вибухає, тому і характеристики його потрібно перевірити. Але такий процес перевіряння все-таки можна було би пришвидшити, спростити, максимально показати, скажімо так, націленість на результат, забезпечити можливостями таких надання таких випробувань і так далі. На жаль, станом на зараз це виконується там підприємством власними силами з дуже таким складним бюрократичним шляхом.
Так, скільки вже тривають от постачання на озброєння цієї міни? Скільки вже місяців пройшло від початку цього процесу?
Два.
<laughs> І запитаю ще про одну історію, пов'язану з БМП, тому що уряд Іспанії оголосив про те, що він розглядає варіант, коли іспанський виробник буде виготовляти і постачати там певну кількість БМП «Аскодо» до Збройних сил. Поки що ця тема дискутується в іспанському уряді, але ми знаємо про те, що ваша компанія пропонувала варіант, коли б цей проект був таким, що були залучені українські підприємства до виготовлення цієї БМП.
Яка ситуація на зараз? Як ви ставитесь до ініціативи іспанського уряду? Що навколо цього проекту зараз відбувається?
Ну, з точки зору, як українець, я підтримую, звичайно, все, що нам буде надаватися безкоштовно чи за кошти інших країн. А як підприємець, що розбирається в озброєнні військовій техніці, скажу, що провівши випробування цієї машини представниками Генерального штабу Збройних сил України, ну, вони були просто в захваті за результатами і за звітами, які були по результатам цих випробувань. Друге питання, що з точки зору як бізнесмен, скажімо, який розуміє принципи постачання, обов'язково має бути конкуренція між декількома системами, що пропонуються для постачання, для того, щоб понизити вартість пропозиції, скажімо так, пакет, що пропонується в цьому пакеті пропозиції, збільшити, так, і так далі. Наша пропозиція стосувалася якраз постачання зразків, які пройдуть випробування в подальшому з організацією виробництва в Україні, в тому числі там відразу можна було починати з локалізації бойового модуля, башти і так далі. На жаль, ми зупинилися на тому, що Генеральний штаб не вніс в потребу вказані системи для проведення їх випробувань. І таким чином на цьому цей проект зупинився. Як відносимося до того, що будуть іспанці за свої кошти, відповідно, без жодної української складової постачати, позитивно з точки зору, що ми будемо отримувати військову техніку озброєння, як і те, що, можливо, цей проект теж можна буде провести переговори стосовно його локалізації. Але для цього треба щось зробити і з нашої сторони. Якщо ми нічого не робимо з української сторони, то, відповідно ж, і іспанці не зацікавлені допомагати нам в цьому.
Пане Владиславе, дякую за включення, дякую за пояснення, за те, що ваша компанія робить для сил безпеки і оборони. Нагадаю, що це був генеральний директор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Компанія займається виготовленням бронетехніки, боєприпасів, мінометів для потреб сил безпеки та оборони. На виставці в Євросаторі було укладено низку домовленостей, які, ми сподіваємось, дадуть поштовх розширенню потенціалу приватних компаній для Забезпечення сил безпеки та оборони озброєнням та військовою технікою. Ось таким були головні висновки за підсумками цієї доби. А далі ефір продовжують Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».